Продовжуємо нашу улюблену тему про залежність, про шкідливі звички, про те, як треба бути здоровим, тверезим і вести тверезий, здоровий спосіб життя. Одна із шкідливих звичок у нас таких сорок два відсотки українців складає в Україні, тобто п'ятнадцять з половиною мільйонів осіб, це курці. І проблема дуже велика. Минулий раз ми зупинилися на одному з етапів, як утворюється тяга, як цю тягу зняти. А сьогодні я хотів би просто, щоб курці взяли ручку, взяли бумажку і зап-, і намалювали собі таку таблицю. Розмалювали таку таблицю, де можна було би чітко показати на цій таблиці, е, накреслити, що отримую я від самоотруєння, від самоотруєння тютюновою отрутою. І розділити, що доброго я отримую, а що поганого я отримую. І ясно, що починаємо із того, що отримуємо ми доброго. Коли взяти цигарку, запалити, от я можу так і умовно показати на малюнку, який я собі так умовно намалював, що коли взяти, запалити цигарку, то температура буде складати на початку дев'ятсот градусів. Коли робиться затяжка ця отруйна, то зразу температура піднімається до тисячі триста градусів, а на виході, через фільтр пройшовши цей дим тютюновий, виходить температура дев'яносто градусів. І перше, кого вражає тютюн, цей дим, ця температура, це наші зуби. А зуби, ви знаєте, вони дуже на тепло реагують. Наша температура тіла тридцять шість і шість градусів, а плюс, отримавши дев'яносто градусів перепад, вони починають появлятися оці мікро, можна сказати, тріщини у наших зубах. Емаль наша тріскає. І ясно, крім того, ще ми отримуємо ще дві кислоти, які є в цьому тютюновому димі. Взагалі, в тютюновому димі загалом є біля чотирьох тисяч хімічних сполук. Із них триста отруйних, сорок три – це канцерогени, тобто ті, які викликають рак клітинки тої чи іншої, можна сказати, органу вони задівають, і чотирнадцять наркотиків. Тому вони і затягують курця, з кожним роком в нього все більша і більша доза, і кожна цигарка це є одна, можна сказати, доза, а в одній пачці двадцять таких доз Отруйних. А сама пачка, як ми минулий раз чітко сказали, це є е, особистий карманний крематорій. Тому що, як англійські вчені довели, одна цигарка скорочує життя, спалює ваше життя на п'ятнадцять хвилин. Тобто укорочує життя мінімум на п'ятнадцять-двадцять років. І от коли затягнули, ясно, що після цього можна собі так прописати, що е, моє самоотруєння тютюновою отрутою руйнує. Що руйнує? По-перше, мої зуби, вони гниють. Друге, із моєї ротової порожнини виходить такий лютий сморід. Ну, такий, як можна сказати, як з поганого смітника. Я так м'яко сказав, хоча можна сказати, як із помий. А чому отак він, е, він то йде не з рота, той сморід іде прямо з легенів, якщо так розібратися. І третє, слюна перетворюється, ну, він разом переварюється, коли нікотин попадає в слюну, то стає ще сильніша отрута. Ми минулий раз говорили, що єврейські вчені довели, що коли нікотин разом співпадаючи з слюною, утворюється ще більша ця отрута. І ясно, що від цього нікому не солодко, і тому я хлопцям і дівчатам хотів побажати, що поцілунки повинні бути солодкі, а не отруйні, і скільки би ви не курили до того, він залишається нікотин, бо тому що наркотики з організму виходять в середньому десь двадцять п'ять років. Вони в жирову клітинку переходять і там вони і знаходяться. Не рекомендую, щоб така була у вас шкідлива звичка.
дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року іспанська флотилія, яку очолював Христофор Колумб, приплила до невідомого острову, який вони вважали східним берегом Індії. Коли матроси висадилися на сушу, їх зустріли місцеві жителі. Європейців вразив вигляд аборигенів, які випускали з рота дим після того, як втягували його з рулонів скрученого тютюнового листя. Ці рулони іспанці називали сигаро. Куріння було невід'ємною частиною їхніх релігійних церемоній. Вони вдихали дим і випускали його через ніздрі до тих пір, поки з ними не починав спілкуватися великий дух. Європа в різний час по-різному ставилася до тютюну і куріння. Спочатку цій рослині приписували дивовижні цілющі властивості. Наприклад, французький посол Жан Ніко, від його імені походить слово нікотин, приписав нюхання тютюну французькій королеві як засіб від головного болю.
В Англії під час епідемії чуми тютюн заставляли курити для профілактики.
Коли я тільки що попереджав і розказував, що в димі є дві кислоти, одна це плавікова, друга це синильна кислота, що вони коли попадають в наш шлунок, оце я можу показати як шлунок, два клапана, і коли попадає, сам шлунок має там кисле середовище, там виділяється своя кислота, це соляна кислота, ясно, тут є, можна оболонка жирова, яка не дає можливості, щоб воно роз'їдало стінки шлунка. Але коли попадається ще, два, ще дві кислоти, які є в димі тютюновому, то ясно, що тут що виникає? Кислоти стає більше, значить гастрит виникає. Тому друге, що можна сказати, що моє самоотруєння тютюновою отрутою руйнує мою травну систему, що веде мене до таких хвороб, як гастрит, потім виразка шлунку і рак. Ясно, що у нас е, ця кислота, коли роз'їдає, робить свою, так сказати, е, як кажуть по-російськи, язву, але крім оцих сорок три канцерогенних речовини, ото взяти саме таких радіоактивних, цей полоній десять, і тому радіоактивні елементи якраз і сприяють створенню ракових е, клітин і в шлунку. Так само починаючи з губи, горла, трахеї. Так, бачите, я зразу перейшов на шлунок, але перед тим, е, коли із рота попадає в трахею, то перше я згадую свій перший е, затяжку, яку я зробив в десять років, то мені було дуже погано, прикро, а реакція і перші рецептори, вони знаходяться якраз у нас в трахеї. Ці рецептори зразу, тільки дим появляється, то він зразу ці рецептори, які знаходяться в трахеї, зразу дають команду мозку, що дурень труїться, бистренько перекривай легеневу систему, і коли вона перекривається, тоді виникає у нас е, нудота, можна сказати, кашель, і випльовується ця отрута, тому що організм е, чистий. А наші діти починають на сьогоднішній день починають курити з десяти років. І після того, коли за третім разом ви пробуєте курити, тому що перший раз вам реакція організму, він дає антидот і протест, і ясно, що зразу у вас рефлекс виділяється, захисна функція на цю отруту, яку ви вживаєте. Але після третього разу, тому що діти думають, ну як це, батьку можна, в нього виходить, я хочу бути таким самим дорослим, давай попробую ще раз. І от коли, коли він пробує третій раз, або четвертий, або п'ятий, після цього ці рецептори вже зникають, так ховаються, як у наркомана вени ховаються, щоб укол зробити, так само вже захисної функції вже нема в дитини. І тоді відкривається дорога прямо, можна сказати, ідуть в легені. І от коли дим проникає в легеневу систему, бронхи, і можна сказати, від що ви можете собі записати наступне, що у вас там по таблиці виходить, що від мого самоотруєння тютюновою отрутою руйнує мою дихальну систему. І в результаті чого виникають такі хвороби, як, по-перше, кашель, хрипунець, це всіх, можна сказати, є. Друге, це бронхіт, астма, туберкульоз, емфізема, це збільшення легеневої тканини в легенях. От іменно ці хвороби, які вам дає оцей тютюновий дим.
Сигарети з'їдають тебе живцем. Куріння неминуче уражає всі важливі органи і тканини твого тіла. Серце, легені, рот, зуби, гортань і навіть мозок. Сигарети з'їдають тебе живцем. Кинь курити сьогодні.
Коли дьоготь попадає на цю систему, от на, на цю частинку бронхів, то він просто-напросто їх убирає. Це, якби попроще сказати, коли взяти стіл і пухом його так е, обтрясти, а потім взяти пласт, е, е, пластиліновий такий шарик і пустити по цьому столу, то якраз він цей пух весь і натягується. Так само цей дьоготь, який є у тютюновому димі, що коли він попадає сюди в легеневу систему, він якраз оці всі фільтри, він їх прочищає, і вони вже не затримують ніяку, можна сказати, ніяку, е, ніякий бруд, який є в повітрі, і воно все йде в ці всі бронхи, альвеоли, і заповнюється цей дьоготь. Можна сказати, якщо пачку в день ви скурюєте, то у вас десь кілограм дьогтю в рік накопичується в легеневій системі. Взагалі, Углов академік, він чітко помітив, бо йому приходилося не один раз робити операції, відрізувати легені, то він чітко сказав, що йому навіть двох-трьох скальпелів не хватало, тому що коли він відрізував е, легені, то воно як об, об асфальт, отака, можна сказати, е, міцність така була, і вони просто тупили цей скальпель. І це дуже неприємно, коли така ситуація відбувається з нашими легенями. І взагалі дев'яносто відсотків раку наших легенів виникає і, можна сказати, заражаються вони за рахунок тільки у курців. Від раку у нас помирає щороку в Україні дев'яносто тисяч українців. І це дуже прикра статистика. І тому я рекомендую, що не можна, а взагалі шістдесят три відсотки у нас смертей в Україні – це серцево-судинна система. І коли попадає нікотин у, в організм, то він блокує один з центрів, можна сказати, в мозку, який регулює іменно жир в нашому організмі. І от можна показати на такій схемці, це венозна артерія, як оце нормальна, можна сказати, діаметр нормальної судинки знаходиться, так? А потім воно з часом холестерин накопичується на стінках, а після того, коли жировий, можна сказати, холестерин накопичується, там потім відкладається вапняк, а на вапняк там і кальцій відкладається, і вона стає менше в діаметрі. І ясно, що виникають хвороби, по-перше, гіпертонії, по-друге, піднімається тиск, по-третє, коли звужуються судинки, а від вдиху, коли тільки закурив курець, в нього судинки зразу починають, ну, схлапування, я їх так називаю. По-перше, вони звужуються, це називається спазм. І якщо одна пачка в день виходить, це десь, можна сказати, за рік курець гвалтує свою серцево-судинну систему десь один мільйон разів. І ясно, що якщо так гвалтувати свою серцево-судинну систему, от представте собі, що п'ять літрів крові, які течуть по сто тисяч кілометрам судинам, які в нашому організмі, а від затягу вони починають звужуватися, зразу навантаження робиться на серце, і воно на одну треть більше починає колотитися, то зношується саме серце, і це дуже неприємно. Хоча вони думають, що вони від цього отримують задоволення, а насправді вони тільки себе викопують яму і за свої кошти, купуючи цю отруту, ясно, що це неприємно. Тому я рекомендую, щоб курці кинули курити, і оту фразу, яку їм сказав, що з сьогоднішнього дня я собі забороняю курити, але дозволяю отруюватися тютюновим димом. І я думаю, що коли така програмка в них буде записана, вони щовечора будуть прописувати, що я сьогодні відмовився, не курив, а йому запропонували отруїтися. І ця програмка, я скажу, що слово діє на людину. Тому я рекомендую, чим раніше ви кинете курити, тому що доведено, якщо до тридцяти п'яти років людина кидає курити, то за п'ять років організм іще здатний відновити і очистити, самоочиститися, і легені у вас будуть чистими, і не такими будуть чорними, бо тому що якщо один стакан смоли накопичується за рік в наших легенях, і ви це все вихаркуєте, і це неприємно. І мені дуже прикро, я б хотів звернутися до некурців, поки в нас є більшість їх, а в нас їх є більше, ніж п'ятдесят відсотків, п'ятдесят вісім відсотків. Я хотів, щоб вони робили і зауваження, тому що в громадських місцях у нас категорично заборонено курити. В під'їздах у нас категорично заборонено курити. Штраф у нас, можна сказати, від сімнадцяти до вісімнадцяти, вісімдесяти п'яти гривень. Ніхто не знає, а якщо і знає, то треба робити зауваження, і треба, щоб вас вони, ну не може людина дихати тим димом, який виходить з їхніх легенів. Смердючий дим виходить, а потім кажуть, нате, подихайте цим вторинним димом. І у нас просто пасивних курців щороку помирає десять тисяч.
В різних країнах почалися заборони на куріння. Наприклад, в Англії в шістнадцятому столітті курцям відрубували голови і виставляли їх на площі з люльками в роті. В Туреччині за куріння саджали на кілок.
В Італії вживання тютюну вважалося диявольською звичкою, і курці відлучали від церкви. А одного разу був випадок, коли п'ятьох монахів, яких звинуватили у курінні, замурували живцем у стіну як урок для нащадків. Цар Олексій Романов наказав катувати тих, в кого буде знайдений тютюн, биту кнутом на козі до тих пір, поки не скаже, де взяв бісівське зілля. В інший період курцям відрізали носи і відсилали на каторгу до Сибіру.
Якщо людина себе любить, то вона ніколи не буде собі шкодити, своєму тілу. А ясно, що якщо вона е, курить, то вона себе не любить. Це в першу чергу. Полюби себе, то ти полюбиш і ближнього. Але саме гірше не це. А якщо ти себе не любиш, і ти знаєш, що помирають від неї, то ти ще являєшся вбивцею. Ти вбиваєш, по-перше, себе, своє тіло, і ще саме інтересне, не тільки себе, своє тіло, а ти ще й вбиваєш і сусіда. І це дуже прикро, що ти являєшся двойним вбивцею, як себе, так і оточуючих. Тому кинь курити і перестань бути вбивцею, як себе, так і цього суспільства, в якому ти живеш.
Сигарети з'їдають тебе живцем. Куріння неминуче уражає всі важливі органи і тканини твого тіла. Серце, легені, рот, зуби, гортань і навіть мозок. Сигарети з'їдають тебе живцем. Кинь курити сьогодні.
Японські вчені довели на е, скурюють по п'ятнадцять цигарок, то у нас чоловіча достойність падає, тобто зменшується зразу на один міліметр. То я хотів би всім чоловікам в першу чергу сказати, що якщо ви пачку в день скурюєте, е, то, то у вас в рік на один міліметр, а за десять років на один сантиметр зменшується чоловіча гідність. І це дуже прикро, що це така статистика, японські вчені, це вони взяли сто тисяч, тисяч курців і за два роки прийшли до такого висновку плачевного, що якщо людина курить двадцять років, то на два сантиметри його гідність зменшується. Це дуже прикро, тому що наші жінки люблять нас дома здоровими, і ясно, що тверезими були наші чоловіки.